Тож я хочу розпочати наукову програму нашої сьогоднішньої конференції з доповіді, яка буде присвячена диференційної діагностиці уртикарного васкуліту і кропив'янки. А чому саме ці нозологічні одиниці? По-перше, я хочу сказати, що велика кількість випадків уртикарного васкуліту маскується дуже часто під кропив'янку за клінічною картиною, перебігом. Тому ми вважаємо доцільним нагадати лікарям, нашим шановним колегам, про те, що питання диференційної діагностики хронічної кропив'янки бувають не такі прості, як інколи здається. І тому дерматолог, він дуже гарно знається на уртикарному висипу, тому він і має займати, як я вважаю, ключову позицію саме в таких випадках, коли мова йде про диференційну діагностику. Тим більше, що уртикарний висип супроводжує різні хвороби, не тільки ті, про які я буду зараз розмовляти. І будемо потрошки розбирати, як же це перебігає і в чому різниця. Почну з того, що уртикарний васкуліт – це рідкісний шкірний васкуліт дрібних судин, який характеризується рецидивуючими епізодами ураження, схожого на уртикарію. Я хочу сказати, що я є прихильником саме цього терміну уртикарії, тому що це латинська термінологія наша класична, тому що коли різні фахівці на певних етапах використовують міхур, піхур, пухир, і це є плутанина інколи. І навіть лінгвісти українські, які займаються, вони не можуть впевнено, одностайно відповісти, який термін буде більш правильним. Тому я закликаю вас в ваших медичних історіях хвороби, картках і на конференціях, і на п'ятиминутках, хвилинках ваших в лікарнях все ж таки використовувати уртикарії, бо це всім тоді зрозуміло, про що йде мова. Це первинний морфологічний елемент без порожнини. Це швидкий зворотній набряк судинного шару дерми, який швидко виникає, швидко зникає. Тому всі розуміють, що таке уртика, і це далі ми розмовляємо на одній мові. І що характерно для уртикарного васкуліту? Одразу звертаю вашу увагу на диференційну діагностику від кропив'янки. Висипи існують більше 24 годин. Вони лишають після себе так звану вторинну гіперпігментацію або екхімотичні плями. Це така термінологія використовується. Це постзапальні зміни. Цей стан можна розділити на дві основні категорії відповідно до рівня комплементу в сироватці крові – нормокомплементемічний і гіпокомплементемічний. Гіпокомплементемічний пов'язаний з циркулюючими аутоантителами до С1Q фрагменту комплементу і можливими позашкірними проявами. Саме системний перебіг цієї форми хвороби спонукає нас приєднувати до ведення таких хворих суміжних фахівців відповідних, яких ми зараз з вами побачимо. У даний час уртикарний васкуліт розглядається як захворювання, опосередковане імунним комплексом. Гіперактивна адаптивна імунна відповідь з продукуванням антитіл проти кількох екзогенних або ендогенних антигенів, тому що тригерні фактори можуть бути дуже різними. Яка ж коморбідність? Перш за все, частіше за все, це ідіопатичний процес. Однак його можуть пов'язувати з прийомом ліків напередодні, інфекціями, аутоімунними захворюваннями сполучної тканини, мієлодиспластичними розладами та злоякісними пухлинами. Також є повідомлення про зв'язок з COVID-19 і вірусом грипу. І дійсно так реєструвалося під час епідемії COVID-19 більше таких випадків, і в нашій власній практиці також. Може поширюватись системно. Більшість хворих – це дорослі жінки з хронічними коморбідними соматичними захворюваннями. Щодо ліків. Реакція на ліки зазвичай виникає в перші 3-10 днів після початку прийому, тому дуже легко зібрати анамнез і з'ясувати, якщо гіпотетично був якийсь препарат напередодні, його треба відмінити, і протягом місяця зазвичай обривається перебіг захворювання. На даному слайді ви можете подивитись спектр частоту системних симптомів, які супроводжують пацієнтів з уртикарним васкулітом. Ви бачите тут і гастроінтестинальні, і окулярні симптоми, з боку нирок і так далі. Ураження, ще раз нагадую, подібні до кропив'янки. Зараз ми подивимося з вами клінічні приклади. За розміром вони можуть бути різні, від пів сантиметра до 5 сантиметрів. І ви можете побачити, їх описують як пальпована пурпура, петехії або екхімотичні плями. Ну, так, використовують в літературі таку лексику. До речі, я дуже раджу всім молодим лікарям, вже дозволю собі давати вам поради, вивчати дерматологічну лексику, тому що зараз хворий приходить після чату GPT, і він вже дуже досвідчений, і він розмовляє вже на такому просунутому рівні з дерматологом. А коли лікар знаєте, провалюється в побутову лексику, це одразу його насторожує. Тому це дуже важливо. Наша базова лексика пролатинська, прогрецька, її потрібно вивчити. Як це ми вивчили ми, і це не так складно. Це така абетка дерматології. Ну, до речі, чому я це кажу? Тому що мені часто пишуть повідомлення лікарі. Це не означає, що ви більше не пишіть. Пишіть. Просто ж я бачу, яку використовують лексику інколи, і розумію, що ну, це ковід, і це все дало дистанційна освіта, ну, вона має свої певні наслідки. Однак це нічого, ніколи не пізно це все вивчати все ж таки.
Отак виглядає уртикарний васкуліт. Це дитина 6 чи 7 років, вже не пам'ятаю, напевно, 7. Уртикарні висипи присутні 3-7 днів, зі слів мами. Підозрювали кропив'янку, однак зрозуміли, що тут щось не те. Турбує печіння, біль, свербіння, висипання уртикарні, ангіонабряк схожий на гематому. Це перший такий, знаєте, вже дзвіночок, коли кажуть, проходить в мене висип, а лишається якась як синці на шкірі. Тобто може бути ознакою системного захворювання сполучної тканини, да? Наприклад, вовчака, як у цієї дитини малої, системний вовчак. Ми її разом з кардіоревматологом обласним дитячим вели. Хочу сказати вам, одразу попросити, все можна фіксувати, тільки не викладати в мережах фото слайдів, де будуть хворі. Добре? Так, домовилися. Який в нас скринінг лабораторний? Ми мало що знайдемо при тому скрінінгу, однак прості скринінгові тести, вони дешеві, це загальний аналіз крові і ще деякі прості тести, вони перед вами на слайді, завжди можна скерувати хворого, і якщо вже десь будуть зсуви, тоді можна розширювати далі діагностичний пошук. Стосовно гістологічного дослідження, чи потрібен нам панч-біоптат? Ну, по-перше, хочу сказати, що в деяких випадках він буде потрібен. Деякі захворювання, наприклад, як добульозна стадія бульозного пемфігоїду, можуть також з уртикарних висипів починатись. Ще великий перелік захворювань. Тому інколи ми маємо зробити панч-біоптат. Однак є одна дуже важлива умова. Нам потрібно в панч-біоптат взяти висип, який існує більше 24 годин. Якщо ми візьмемо свіжий висип, то ми отримаємо хронічну кропив'янку у відповіді. Тож дуже важливо вірно обрати. Якщо ваш хворий не впевнений, які висипи в нього тривалі вже, нехай йде додому, намалюйте там якісь собі ділянки, поспостерігайте за ними, нехай повертається, і потім дуже важливо обрати, бо інакше це в нас буде втрата коштів. От я вам хочу продемонструвати. Да? Тобто ми обираємо ділянку, яка існує 24 години, і ми отримуємо уртикарний васкуліт. Це дуже важливо. Ми, в принципі, в рутинній практиці робимо це в наших центрах в Дніпрі. І я вам хочу показати просто, наскільки це буває часто і наскільки інколи потреба диференціювати дає нам потім повну відповідь на те, що ми запитали у гістолога. Ми співпрацюємо з БМЛ лабораторією, дуже задоволені. Вже 3 роки. Я хочу сказати, що препарати, які застосовуються при уртикарному васкуліті, це великий перелік засобів, і вони зображені на цьому слайді. Ви бачите, тут є в нас і антигістамінні засоби в стандартних дозах, в підвищених дозах. Тут є кортикостероїди, імуносупресанти, гідроксихлорохін, є таргетна терапія, є біологічна терапія. Ви можете це все побачити, наскільки часто це все використовується в практиці. Зрозуміло, що перша лінія терапії – це будуть антигістамінні. На даний момент жоден препарат не схвалений для лікування уртикарного васкуліта. І все, що рекомендується, ґрунтується на звітах, на наукових публікаціях. От давайте подивимось частіше, так, а які засоби використовуються. Це дапсон, колхіцин, гідроксихлорохін. Вони вважаються засобами першої лінії для легких випадків. До речі, я маю інсайдерську інформацію точну, <laughs> що восени дапсон буде зареєстрований в Україні. І таблетки, і гель. Да. Бо я вже, ну, да, причому нормальна компанія його реєструє. Ну, вона давно на ринку України, і вони з нормальним пакетом засобів такі, ну, маємо певний відсоток довіри, що це саме нормальні люди реєструвати будуть. Так що і ціна, можливо, буде така більш-менш доступна. Так що чекаємо. От восени вже прям обіцяють. Це гарна ідея, бо я люблю дапсон дуже. А знаєте чому? Тому що професор Федотов, наш вчитель, вже покійний, ми його постійно згадуємо з вдячністю. Він дуже товаришував з лепрозорієм, головним лікарем, в нас завжди в відділенні був дапсон. І, ну, тобто ще, да, скільки років тому вже використовували активно, він його знав, нас навчив. Так що це в нас розширить наші з вами можливості, тільки певного досвіду потребує таке призначення. Далі, в важких випадках це можуть бути цитостатики, метотрексат, мікофенолат мофетил, азатіоприн, циклоспорин. Деякі біологічні засоби, такі ритуксимаб, наприклад, ми почали використовувати в клініці в себе, тому що у нас є хіміотерапевт в штаті, онкогематолог. Тільки тому це не підходить для власного використання домашнього або дерматологам. Однак це розширює можливості в лікуванні. Омалізумаб також використовуємо. Ну і малі молекули – це терапія відчаю. Це інгібітори янускінази, які призначаються, коли немає іншого виходу. Це не так часто буває, тому це терапія відчаю. Кортикостероїди ефективні для лікування шкірних симптомів більш ніж у 80%. Однак ми пам'ятаємо, що це коротка терапія, і вона для того, щоб перервати перебіг, але не для постійного прийому, тому що це будуть певні ризики, побічні дії, тому дуже зважено призначаємо такі засоби. Побічні дії майже виникають завжди. Тобто не перебільшуємо коротким курсом і дуже швидко відходимо.
<clears throat> Тож, в диференційній діагностиці ми спираємось на симптоми захворювання, клінічну картину, на результати досліджень і при необхідності панч-біопсія з гістологічним дослідженням. Що нас ще повинно зорієнтувати щодо важкого системного перебігу і того, що тут не кропив'янка, а тут уртикарний васкуліт? Це системні симптоми: артралгія, нездужання, лихоманка, коли висипи супроводжуються підвищенням температури, втома. Бачите, лихоманка у 100% хворих з уртикарним васкулітом. Тож, якщо у вас є такі хворі з хронічною кропив'янкою, які дуже-дуже тривало не піддаються терапії, ні на що не реагують, одразу включайте диференційну діагностику. І до вашої уваги, це доволі свіжа робота, наукова публікація 23-го року, яка дає такий алгоритм ведення хворих і тактику лікаря. Ця цифра мене шокувала, коли я її знайшла. Це в тій самій публікації 23-го року. 27% хворих, кожен четвертий, навіть більше, з хронічною кропив'янкою, кому встановлений цей діагноз, має уртикарний васкуліт. Це світові дані. Тож уявіть собі, скільки помилок може бути в нашій практиці, і відносимось уважно. Ну і друга частина моєї доповіді, дуже коротенька щодо хронічної кропив'янки. Я хочу показати вам класичну картину, уртикарні висипи, і хочу звернути вашу увагу на необхідність збирати косметологічний анамнез у кожного хворого, того що те, скільки зараз люди на себе наносять зовнішнє, колять всередину, використовують всього-всього, може бути також причиною споживачі косметологічних послуг. Це і чоловіки, і жінки будь-якого віку, вже навіть і підлітки, і молоді, і вже навіть є діти. Тобто, ну, це, знаєте, скажімо, дуже часто може бути причина, а інколи при зборі анамнеза ми не запитуємо, що напередодні, які процедури, що ви собі кололи, що ви собі робили. Це важливо. А це скрін з гайдлайнса ЯКІ, тобто це консенсусний документ світовий. Над його розробкою працювали алергологи, дерматологи, імунологи, сімейні лікарі, велика така група дослідників. І це єдиний такий консенсус, який рекомендується застосовувати лікарям в різних країнах. Що він нам, по-перше, він нам дає перелік для диференційної діагностики кропив'янки. Бачите, скільки тут станів, про це все завжди потрібно згадати. І алгоритм дії лікаря. Ми починаємо при лікуванні будь-яких уртикарних висипів, свербежу, а хронічної кропив'янки в першу чергу з призначення антигістамінних засобів. Ми використовуємо друге покоління антигістамінних засобів. Чому? Тому що ми передбачаємо, що терапія буде тривалою, це не коротка терапія, а перше покоління воно для короткої терапії. І друге покоління воно має певні переваги. Тому ми Призначаємо засіб другого покоління антигістамінних засобів, спочатку в стандартній дозі, а далі діємо, як тут написано. Якщо стандартна доза не діє, ми підвищуємо. Якщо не діє, підвищена вдвічі, можна ще підвищувати, максимально в 4 рази. Звертаю увагу шановних лікарів, молодих колег, яких сьогодні багато, що на косметологічних конгресах я чула, спікери авторитетні кажуть, що треба давати 8-10 таблеток на добу. Такого я не зустріла в жодній публікації, і я просто звертаю вашу увагу, бо я присвятила цьому питанню декілька годин свого життя і шукала, де вони таке взяли. Такого немає ніде в рекомендаціях. Максимальна доза 4. Чому? Ну, по-перше, нема сенсу. Якщо 4 не діє, змінюється алгоритм дій лікаря. Тоді ми вже даємо або омалізумаб, тільки певний досвід потрібен для того, щоб призначати цей засіб, і або консиліум зібрати, порадитись з лікарями, які мають досвід. Якщо вже він не спрацював, тоді циклоспорин. Однак циклоспорин, хочу сказати, це також трохи демотивуюча терапія. Коли ви з нього сходите, у вас рецидиви дуже часто. І також радьтеся з тими, хто має досвід, якщо ви будете хотіти таке. Не в переписці в Вайбері циклоспорин призначається, тобто треба оглянути, розрахувати дозу, ну тобто це вже більш... Ви вибачте, що я звертаю на це увагу, просто це з практиці такі маю досвід. І до вашої уваги представники всі, які на сьогодні в нас є, майже всі, може тут одного-двох нема, першого, другого покоління в хронологічному порядку, рік виведення в нашу практику. Зверніть увагу на біластин Ніксар, про нього хочу трохи більш подробно вам сказати. По-перше, він відповідає вимогам як і до H1 блокаторів. Він другого покоління, сучасний, хоча вже 15 років чи 16 в нашій практиці. Він має високий антиалергічний ефект, швидко настає ефект, тривала дія 24 години, в нього нема тахіфілаксії, тобто ми його можемо тривало застосовувати, не 10 днів, можна більше, місяцями, якщо потрібно. Далі, відсутність клінічно значущих взаємодій з їжею, лікарськими засобами, відсутність седації, це дуже важливо, і відсутність кардіотоксичних ефектів. І ще є в нього одна перевага, він не проникає в мозок, тобто гематоенцефалічний бар'єр він не пересікає. І він відноситься до групи препаратів non-brain penetration, без проникнення в мозок. Це дуже важливо. Цільова доза для дорослих 20 мг, для дітей від 6 до 11 років 10 на добу. Це стандартна. Потім подвоїти можна або збільшити, якщо потрібно. Біластин діє як зворотній агоніст на H1 рецептори.
Так, він дуже добре вивчався, безліч, тобто велика кількість рандомізованих, мультицентрових, плацебоконтрольованих, подвійних, засліплених на великих контингентах досліджень. Наприклад, отаке дослідження, в якому, по-перше, чим воно відрізняється? Від 80 до 70 років людей вивчали. Це великий діапазон віковий, погодьтеся. І дослідження на великій когорті 525 пацієнтів. Воно підтвердило ефективність і безпеку, що нам головне, тому що це тривалий період прийому. Тривалий період прийому. Так, далі. По біластину є дослідження, наприклад, отаке 115 пацієнтів, які не спостерігали відповідь на інших молекулах, різних інших молекулах антигістамінних. Тільки за рахунок зміни молекули, без підвищення дози, не подвоювали дозу, просто змінили молекулу. 36 пацієнтів отримали користь від переходу, а 15 вийшли в ремісію відсотків. Цікаво. Ще одне дослідження японське в 15 клініках, 200 хворих майже. Чим воно цікаво? 52 тижні. Тобто це дослідження тривало вивчали. І це дуже гарно, бо ми отримали впевненість в тому, що безпечне призначення 52 тижні. Рідко, коли ми маємо такі тривалі дослідження. Також підтвердило ефективність і безпеку прийому. Ну і закінчуючи свою доповідь, я хочу зробити наступні висновки. Менеджмент уртикарного васкуліту потребує своєчасної диференційної діагностики стану. На даний момент жоден препарат не схвалений для уртикарного васкуліту. Ви бачили, який перелік використовується ліків. І рекомендації ґрунтуються переважно на звітах про випадки захворювання та ретроспективних дослідженнях. Щодо хронічної кропив'янки, найефективнішою групою засобів для лікування залишаються антигістамінні засоби другого покоління, причому торпідні випадки потребують тривалої терапії з нестандартним дозуванням. Дякую вам за увагу.